В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вже шестеро постраждалих чоловіків у Кривому Розі. П'ятьох з них госпіталізували. Травми не важкі. Через ворожу атаку у місті виникла пожежа. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Її продовжують приборкувати рятувальники та комунальники з водоканалу. Ймовірно, по Кривому Рогу вперше за війну вдарили кабом. Ціль пролетіла понад сто кілометрів, повідомляє повітряне командування «Схід».
Близько одинадцятої двадцять п'ять в повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену із літака тактичної авіації противника, ймовірно, Су тридцять чотири. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Один загиблий у Києві. Його тіло рятувальники деблокували під час ліквідації наслідків атаки в Святошинському районі столиці. Загалом постраждали двадцять шість людей, серед них одна дитина. Нагадаємо, вночі місто було під масованою атакою ворожих ракет та дронів. Попередньо ворог запустив близько ста дронів, кілька ракет «Іскандер-М», чотири «Іскандер-К» і два «Кинджали». Внаслідок російських ударів у столиці погіршилася якість повітря. Влада просить жителів зачинити вікна через високу концентрацію продуктів горіння. Пошкоджена залізнична інфраструктура. Росіяни готують нові масовані обстріли найближчими днями, повідомляють моніторингові канали. Ворог передислоковує бомбардувальники, споряджені ракетами, та підвозить балістичні ракети до установок. Військовий аналітик Дмитро Снігирьов теж не виключає ймовірності масованої атаки. Зокрема, на тлі діалогу президентів України та США.
Те, що була інформація, що розвідувальний безпілотник висів над Дніпром, я вас закликаю бути дуже обережними в ці дні. Бо, на жаль, та інформація, яка, ну, аналіз ударів Б П Л А і балістичних ракет по Києву, свідчить про те, що так само спочатку над Києвом висів безпілотник розвідувальний, а вже потім наносилися, відповідно, удари по виявленим цілям на території нашої країни.
У Дніпрі вручили сертифікати на придбання житла ветеранам війни та родинам загиблих військових. Загалом їх отримали шістдесят три родини з області. Тепер у них є шанс обрати нову оселю у будь-якому регіоні країни. Програму реалізовує Міністерство у справах ветеранів за підтримки Є С в межах ініціативи Ukraine Facility. Ці сертифікати – частина президентської програми «Політика героїв». Як це – отримати шанс почати все з нуля? Далі у сюжеті.
Власне житло тепер зможуть мати ще шістдесят три родини з Дніпропетровщини, ветерани та рідні полеглих захисників. Вони отримали грошові сертифікати на придбання оселі. Серед отримувачів – родина Грейман. Після початку війни вони змушені були виїхати з рідного Лиману. Чоловік – ветеран війни, отримав тяжке поранення ще на початку повномасштабного вторгнення.
Вижив я і ще один парень. То есть дом снесло подчистую, меня, видать, удачно якось привалило, як кажуть. Собрали меня по кусочкам, по, по этот, у меня лицо было все раз, обожженное, об этот, уши разорваны, ну, все было этот, ну, чудом, що остався видеть, слышать.
Разом із дружиною і трьома дітьми Олексій вже четвертий рік мешкає в орендованій квартирі в Дніпрі. Сім'я каже, усвідомлення того, що матимуть власне житло, досі не прийшло.
Не вірили, досі, досі не віриться ще, хоч уже сертифікат на руках, але досі <laughs> ще. Взагалі дізналися про програму з інтернету, просто моніторили будь-які, будь-яку інформацію по інвалідам війни, ну, таке проче. Стали на квартирний облік, потім подали документи на цю компенсацію, ну і потім вже все-все вийшло.
Родини самі вирішують, де і яке житло обрати у будь-якому регіоні країни. Родина Грейман ділиться, хочуть саме будинок поблизу з природою, аби нагадувало місцевість рідного Лиману.
Зараз шукаємо оселю дом, свій частний, щоб річка була і ліс, щоб було спокійствие, отак все вам скажу. Ну, що ну, в Дніпрі дуже важко. А Лиман, як кажуть, називався Донеччина, Ізюм, Ізюміна Донеччини, там були ліса, якщо ви чули, там Святогор'я.
Своє житло відтепер зможе придбати і ветеран Віталій Волощук. За його плечима служба з дві тисячі чотирнадцятого року, робота з протидії ворожим дронам, інвалідність та роки на орендованих квартирах.
Я ці всі програми знав, я хлопцям допомагав, тому що багато моїх побратимів ще з дві тисячі чотирнадцятого року, багато хто отримав квартири. Ну, з прошлого року, в прошлому році я подав документи, от на сьогодні вже о, маю сертифікат на руках. Е, надію, що, ну, як вони кажуть, в цьому році повинні бути гроші. У нас буде рік на те, щоб купити собі квартиру в будь-якій точці України.
Кошти перераховують на спеціальний рахунок, і протягом року ветеран або родина загиблого має право придбати житло. Програму реалізує Міністерство у справах ветеранів України за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах Ukraine Facility. Вона є частиною ширшої ініціативи президентської програми «Політика героїв».
В цьому році зараз у нас перша йде субвенція, буде ще друга в другому півріччі, і всього на цей рік у нас закладено в бюджеті коштів трохи більше, ніж на півтори тисячі родин по всій Україні. В кожній обласній адміністрації ведеться черга, і, власне, ветерани, які не мають власного житла і мають інвалідність першої або другої групи, В порядку черговості отримують цю субвенцію.
Для цих сімей сертифікат – не просто житло, це крок до нового життя, нового дому, нового початку. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV. На Дніпропетровщині диверсант підпалив станцію мобільного зв'язку. двадцятитрьохрічний зловмисник придбав легкозаймисту речовину, після чого вчинив підпал. Зафільмував це на телефон та надіслав відео російським кураторам. Але обіцяну оплату так і не отримав. Чоловіка затримали поліцейські Синельниківського району. Йому повідомлено про підозру і тепер загрожує до десяти років позбавлення волі. Наші вдома. Сьогодні до України повернулися наші захисники, які боронили країну в різних регіонах – Донеччина, Луганщина, Харківщина, Херсонщина. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, а також цивільні. Особливість цього обміну в тому, що вдалося повернути військовослужбовців, яких Р Ф засудила на тривалі терміни ув'язнення. Додому повертаються і ті, які вважалися зниклими безвісти. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося лише двадцять років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять років. У Дніпрі планують оновити сходи та підпірні стіни в центральному парку імені Лазаря Глоби. Ці конструкції вже кілька років знаходяться в аварійному стані, і мешканці неодноразово скаржилися на незручності та небезпеку користування ними. Які роботи будуть проводитись та коли їх розпочнуть, дізнавалася наша Владислава Корінь.
У Дніпрі планують оновити сходи та підпірні стіни в центральному парку імені Лазаря Глоби. Мешканці міста неодноразово зверталися зі скаргами щодо аварійного стану сходів, наголошуючи на необхідності їхнього термінового ремонту.
По дорозі там плитка відпала, я боюся там ходити.
Якби їх подвинули, і йдеш і дивишся, щоб не впасти.
Під час ремонтних робіт планують демонтувати старі конструкції та встановити понад шістсот гранітних блоків на сходах, а також очистити та пофарбувати стіни, оновити парапети та облаштувати тактильну плитку.
Спочатку будуть демонтовані бетонні блоки сходових маршів, виконана бетонна підоснова, що посилить сходи, і вони будуть на довгий час експлуатації. Потім відновляться сходинкові марші із цих цілих брил. Для технічної міці і тривалості експлуатації передбачений водозливний лоток, який буде перехвачувати дощові води, що в подальшому не дасть роз, поламати ці сходи і вони довше експлуатувалися.
Також тут оновлять металеві поручні. Це важливо для людей похилого віку, а також осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Ну, це зручно, звичайно, а поручні тим більше буде зручно з поручнями. Для нас, для людей похилого віку, буде зручно.
Двигаються люди туди-сюди, в будь-якому випадку, що треба. І багато, от як в мене чоловік, наприклад, йому теж потрібні опори, і я думаю, що це буде вполне.
Оновлення підвищить не тільки комфорт містян, а й рівень безпеки, а також покращить загальний вигляд парку, одного з найулюбленіших місць відпочинку дніпрян. Ремонтні роботи у парку почнуть впродовж двох тижнів. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Дніпрі у сквері Прибережному комунальники ремонтують дитячий майданчик «Бризгалку». За п'ять років експлуатації чаша фонтану зазнала значних пошкоджень. Місцями покриття деформувалося, а струмені води працювали неправильно. Містяни неодноразово скаржилися, що діти ковзалися і могли травмуватися. Тепер поверхню оновлюють, аби відвідування майданчика було не лише веселим, а й безпечним. Окрім цього, минулого тижня на іншому майданчику були проведені ремонтні роботи з відновлення гумового покриття.
На сьогоднішній день проходять роботи з улаштування тимчасової огорожі для виконання будівельних робіт. В подальшому буде виконані роботи по зашліфовці, по ґрунтуванню і по фарбуванню чаші цього фонтану. Дитячий майданчик «Гнізда». Там у нас були на тому тижні проведені роботи по відновленню гумового покриття, і там виконані елементи з гранітної крихти, проклеєної спеціальними клеями.
У Дніпрі на Монастирському острові створюють безбар'єрний простір. Там уже понад місяць тривають ремонтні роботи. Зокрема, облаштовують широку бетонну доріжку, яка з'єднає науковий комплекс із зоною відпочинку. Також планують зробити спуски до води, нові роздягальні та туалети, адаптовані для людей з інвалідністю. Коли завершується оновлення, дізнавалася наша Дар'я Лисенко.
У Дніпрі тривають роботи для створення комфортного та доступного простору для маломобільних людей. На Монастирському острові ремонтують доріжку, яка пролягатиме від навчально-наукового комплексу «Акваріум» до зони відпочинку на узбережжі. Щоліта цією стежкою до річки проходять близько тисячі містян. Серед них пані Маргарита. Жінка щиро радіє, що місто піклується про кожного мешканця.
Я вважаю, що дуже добре, коли дійсно в місті проводяться такі роботи, налагоджуються, налаштовуються дороги, тобто, щоб могли дійсно люди мати можливість щось відчути для себе, <laughs> це ж повітря, як і всі інші люди, які мають можливість на своїх двох ногах переміщатися.
Підтримує рух без бар'єрів і пані Людмила. Каже, адже вважає, що відпочинок біля води має бути доступним для всіх.
Вони повинні мати доступ і до відпочинку в тому числі.
Так що добре, я не проти. Я, я похожу по пісочку трошки, поки будуть робити. Ну так, а у нас же ж зараз буде стільки людей, і військових, і цивільних, скільки людей травмується.
На Монастирському острові вже понад місяць кипить робота, так як алеї більше сорока років з часом пошкоджень зазнали бордюри, плити значно деформувались, що унеможливлює пересування людей з інвалідністю. І в цілому ця ділянка мала непривабливий естетичний вигляд.
Ця зона відпочинку зовсім була не приспособлена для людей з фізичними можливостями. Але ж ви самі знаєте, що зараз триває війна, у нас багато інвалідів стають хлопців. Тому для того, щоб вони могли сюди приїхати і відпочити, підійти до водички, ножки помочити, ми робимо все можливе для того, щоб вони це могли зробити. Вона буде облаштована з усіма требуваннями безбар'єрності. Хочу сказати, що по ній буде дуже гарно ходити людям з обмеженими фізичними можливостями у зв'язку з тим, що вона буде повністю зроблена з бетону і вона розшириться.
Завершити основні роботи комунальники планують до кінця літа. В майбутньому тут також облаштують спуск до річки, нові роздягальні та вбиральні для зручності та комфорту як дніпрян, так і гостей міста. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
У Дніпрі завершили перший етап модернізації трамвайної лінії по вулицях Володимира Мономаха, Центральній та В'ячеслава Липинського. Тепер рух автомобілів і транспорту перехрестям Яворницького-Короленка відновлено. Та модернізація трамвайної лінії ще триває. Вона проходить в межах флагманського проєкту Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». Оновлюють колії трамвайного маршруту номер один. Їх готують до запуску низькопідлогових трамваїв, перший з яких має з'явитися у Дніпрі до кінця поточного року. Більше про вже виконані роботи і про подальші плани у сюжеті Катерини Мащенко.
Дніпро продовжує реалізовувати перший безбар'єрний маршрут, який проходитиме від площі Соборної через проспект Яворницького до залізничного вокзалу. Маршрут має велике значення для маломобільних груп населення та наших військових, більшість з яких часто стикаються з проблемами пересування містом.
Під'їхав в магазин, блін, купити бутилку води, а там е, порог, блін, на тридцять сантиметрів, попробуй на нього вийде, а пандуса немає. Це вже перешкода. Треба когось просить, клянчить, щоб тобі сходили в магазин. Так, що то змінюється, є цей плавні заїзди. Ну, добре, ну, йде в кращу сторону.
Наразі вже завершено перший етап модернізації маршруту. Замінено трамвайні рейки та облаштовано пішохідний перехід та тротуар на перехресті вулиць Короленка та проспекті Яворницького.
Цей маршрут буде враховувати потреби всіх, хто стикається з бар'єрами в місті. Це і люди з інвалідністю, це батьки з візочками, це літні мешканці, наші військові після поранень.
І всі ті, хто потребують такої допомоги. Тут враховані вимоги щодо е, занижених тротуарів і е, зупинок, е, які враховані для низькопідлового транспорту, який прийде е, наприкінці цього року.
Рух без бар'єрів – проєкт, який має на меті зробити місто доступним для всіх, незалежно від фізичних можливостей. Роботи ведуться поступово, аби зберегти вільне пересування для дніпрян і гостей міста.
Ми плануємо ці роботи виконувати на кожному перехресті системно для того, щоб об'єднати окремі локації, які в нашому місті вже існують, комфортні для людей з окремими вадами і з особливими потребами, поєднати в таку суцільну систему, яка дійсно працює як загальний маршрут, а не окремі ділянки, окремі локації, окремі об'єкти. Це дуже важливо для того, щоб місто взагалі ставало більш комфортним, більш безбар'єрним.
Понад тисячу метрів нової колії планують прокласти за маршрутом від вулиці Мономаха до вулиці Липінського. А разом з тим поруч облаштувати безбар'єрний тротуар. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. В окупованому Росією Луганську підірвано автомобіль Маноліса Пілавова, який загинув на місці. За інформацією, за ліквідацію колаборанта стоїть Служба безпеки України. Свого часу Півалов був президентом футбольного клубу Луганської зорі та президентом Федерації футболу Луганська. Він очолював окупаційну адміністрацію так званої Луганської Народної Республіки з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять третій і був ідеологом руського міру. З дві тисячі п'ятнадцятого року перебував у розшуку та був під українськими санкціями.
Під час чергової терористичної атаки Росії на Київ в ніч з третього на четверте липня постраждав офіс Асоціації футболу України, а також офіс компанії «Селект», яка протягом багатьох років співпрацює з Асоціацією футболу України. Удар було завдано дроном «Шахед», який влучив у кабінети асоціації, а також у приміщення, де зберігався спортивний інвентар. Ініціативна група з протидії допуску до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шостого року російських спортсменів, які підтримують війну, оголосила збір підписів до листа звернення до президента Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі, членів ради директорів організаційного комітету Мілан Кортіна дві тисячі двадцять шість та мерів міст Мілана та Кортіна. У ньому серед іншого йдеться про те, що з початку повномасштабної військової агресії Росії українська спортивна спільнота втратила понад п'ятсот спортсменів і тренерів в Україні, зруйновано або пошкоджено понад сімсот п'ятдесят об'єктів спортивної інфраструктури, у тому числі дев'ятнадцять олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських тренувальних баз. Тим часом російські та білоруські спортивні спільноти є інструментом державної політики Росії, Білорусі та використовуються для легімітизації свого варварського та неспровокованого вторгнення в нашу країну. Ми наполягаємо на тому, що допоки російська агресія проти нашої країни триває, спортсмени з російськими і білоруськими паспортами та громадянством не повинні бути частиною міжнародного спортивного руху. Усі чинні обмеження щодо спортивних федерацій Росії та Білорусі мають бути збережені або навіть посилені. Його вже підписав Ігор Трунов, веслувальник на байдарках, чемпіон світу. Саме він презентував його під час прес-конференції «Виклики для України та світу» напередодні Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість. На вечорі боксу Black Sea Rumble виставлять лотом шаблю з Олімпіади дві тисячі двадцять чотири, якою Олена Кравацька фехтувала на Олімпійських іграх у Парижі, де здобула золоту медаль. На ній унікальне гравірування Париж дві тисячі двадцять чотири, особистий підпис спортсменки, а також автограф партнерки по команді олімпійської чемпіонки Аліни Комащук. Половина коштів піде на допомогу дітям, які постраждали від війни. Решта буде перерахована підрозділу «Химера». Вперше в історії в розіграші Кубка України дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років складатиметься з семи етапів. В турнірі візьмуть участь шістдесят вісім команд, шістнадцять української прем'єр-ліги, тридцять дві команди професіональної футбольної ліги по шістнадцять з першої та другої, чотири команди Асоціації аматорського футболу України та шістнадцять команд представників регіональних асоціацій. Попередня дата жеребкування кваліфікаційного раунду – сімнадцяте липня. Святкувавши вольову перемогу шість три у матчі дев'ятого туру відкритого чемпіонату Дніпра з футболу над Курячим, Ukrainian Team став одноосібним лідером турнірної таблиці, не знаючи гіркоти поразок.
За холодної зливи, яка ні на хвилину не змовкаючи періщила увесь перший тайм на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста у рамках дев'ятого туру розпочався принаймні центральний матч першого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу, у якому зійшлися лідери турнірної таблиці Куряче і Ukrainian Team, які хоча і втрачали очки, втім не знали гіркоти поразок. Про статус поєдинку красномовно свідчить і факт того, що його обслуговувала бригада арбітрів української прем'єр-ліги, головний суддя Дмитро Євтухов, якому на лінії допомагали асистенти Ярослав Трихлеб і Андрій Семенов. Зустріч активніше розпочали українці, створивши декілька гострих моментів, проте, як це нерідко буває, на екваторі першої половини зустрічі пропустили у власні ворота, коли після подачі кутового Віктор Кулаженко з близької відстані зі скупчення своїх і чужих гравців проштовхнув м'яч у сітку. Гол став гарним імпульсом для Курячого. Він вирівняв гру, зрештою, коли все йшло до перерви, стрепенулися підопічні Костянтина Крутенка, які упродовж двох хвилин примудрилися навіть вийти вперед. На сорок третій, після подачі від правої лицевої лінії Миколи Водяницького, Михайло Коломоєць красиво у падінні головою спрямував сферу за призначенням. А на сорок четвертій знову асист Водяницького на Артема Перебору вивів останнього на побачення з голкіпером, повз якого він низом і покотив шкіряного у дальній кут. Подібну ходу Ukrainian Team продовжила і після поновлення матчу у другому таймі, коли після подачі кутового граючий тренер Курячих Максим Білик потилицею зрізав м'яч у власні ворота. Попри такий розвиток подій, надалі зустріч проходила більш-менш у рівній боротьбі. Були моменти обабіч обох володінь. Зрештою, сфера на сімдесятій хвилині влетіла у ворота українців Андрія Бобровського, якого впритул з близької відстані розстріляв Пімінов, а справжній голепад у чотири таких прийшовся на заключні вісім хвилин основного часу і чотири компенсовані. Причому хет-триком відзначився Микола Бойко з Ukrainian Team. На вісімдесят другій він знову довів перевагу своєї команди до плюс два, після чого Антон Пімінов, реалізувавши пенальті, повернув інтригу у поєдинок. Зрештою, вище згаданий Бойко у доданий час її поховав на нівець, двічі відзначившись у воротах Максима Лугового. Він провів практично два ідентичні м'ячі, кожного разу спрямовуючи шкіряного у гузир сітки дальнього кута. У підсумку шість три перемога за Ukrainian Team.
Дуже така швидка гра, цьому посприяв дощ на початку гри. Поле було слизьке, м'яч швидко переміщався по полю, за що цього була велика швидкість. Тому, мабуть, це й дало велике кількість голів.
Я вдячний їм за сьогоднішню гру. Е, Суперник дійсно дуже такий сильний. Е, Мабуть, не зря вони займають другу, ну, з нами ділять перше-друге місце. Тому і інтрига була до, до останнього.
Після цієї перемоги Ukrainian Team стала одноосібним лідером турнірної таблиці, не знаючи гіркоти поразок. Натомість такої першої зазнало Куряче, воно друге, Айленд на відстані однієї перемоги від нього третій.
Додається розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради на тамтешньому пляжі, прилеглому до води з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до десяти років, який триватиме протягом двох наступних місяців до тридцятого вери-, до тридцятого серпня перший і тридцять першого другий. Додалося розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради. На тамтешньому пляжі, прилеглому до води, з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до десяти років, який триватиме протягом двох наступних місяців упродовж до тридцятого серпня перший і тридцять першого другий. Місце майбутнього ристалища разом з головним суддею змагань та відповідними службами парку відвідав голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. Вони перевірили стан майданчика, який в першу чергу має бути безпечним для гри. У п'ятницю зранку поле буде перекультивоване, після чого відбудеться очищення піску від сміття та його розрівнювання. Ворота зі стійками і поперечиною, які належать, мають жовтий колір і добре помітні серед піску. Також буде нанесено розмітку майданчика і встановлені флагштоки. Крім того, до наявних лав для команд та уболівальників будуть облаштовані додаткові елементи базового обладнання – годинник, табло, парасольки, намети і таке інше.
Закінчиться підготовка к сезону двадцять п'ятого року з чемпіонату області пляжного футболу. Е, значить, е, в цих змаганнях будуть приймати участь дев'ять дорослих команд, е, які будуть грати за коловою системою кожний з кожним, і десять дитячих команд Ю десять. Ось. Е, з-, е, змагання будуть проводитися два місяці, і по закінченню будуть нагороджені, е, переможці, е, відзнаками, е, дипломами та грамотами та медалями. Запрошуємо всіх охочих відвідати на протягом наступних двох місяців гарні матчі футболу, е, які відбудуться в, е, в парку Сагайдак, та насолоджуватися футболом.
Дебютний матч турніру розпочнеться цієї суботи, п'ятого липня, о восьмій годині ранку, після чого перед початком другого о дев'ятій відбудеться стисла церемонія відкриття чемпіонату, який далі триватиме кожних вихідних у суботу та неділю впритул до останнього попередньо зазначеного туру, так що усі бажаючі у проміжок купання і відпочинку та інших розваг мають можливість насолодитися і переглядом видовищних поєдинків з пляжного футболу на власні очі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.